Всім привіт! В цьому відео я вам розповім про FaucetPay. FaucetPay – це гаманець мікроплатежів, платформа заробітку. Ну, з цього всього тільки ми будемо користуватися гаманцем. В ігри я не раджу нікому грати. Хто азартний, це казино, можна так. І різні такі ігри. Це просто я використовую цей гаманець для обміну криптовалюти. Тут можна дешевше обміняти тон або якусь криптовалюту на Solana. Я матік обмінюю на Solana. І там комісія центів 50. Як вивід там 2 USDT з біржі. Просто поповнити собі гаманець там на 5, на 6 доларів. Я так 5, 6, 7 великими сумами я не поповнюю цей гаманець. Ось декілька криптовалют ігри, ну ігри не раджу. Тут є обмін, ось як я казав. Крани я не користувався ними. Плата за клік також, реклама ні. Опитування. І це не користувався цим. Я тільки гаманцем. Давайте я зареєструюся. Для реєстрації що потрібно? Ім'я користувача просто можете ввести, як я веду Діма. Ой. Так, трохи. Адресу. Повторюйте. <clears throat> Повторюйте адресу і пароль. І умови. Умови і хто так за безпеку переживає за свою, можете тут перечитати. Я не читав це все, бо дуже довго це було би. Повернемось назад. Зараз я зупиню відео, зареєструюся і продовжу. Все, я увійшов у FaucetPay. Ось так він виглядає. Що в нас на головній сторінці написано? Тут у нас це тут транзакції будуть, це які коїни доступні. Далі Wallet переходимо. Тут ми можемо задепозитити кошти. Депозит натискаємо. Потрібно зачекати, поки адреса. Прочитали ви умови, що ви надсилаєте мінімальну суму таку в біткоїнах, бо менше воно, як розумію, не зарахується сума. Ну, тут яка криптовалюта? Ну, відомо є Тон, Matic, Cardano, XRP, Solana, BNB, тобто тут багато. Далі. Це не знаю. Це історія транзакцій. Депозиту, історія вилучення коштів, пов'язані адреси. Що це в нас таке?
Ми, наприклад, хочемо, у нас є гаманець Blackpack, наприклад. Ми хочемо на той гаманець надіслати кошти. Що ми робимо? Переходимо в вкладку цю, Linked Address, Name, там перший гаманець, адресу вставляємо і натискаємо Link. Тоді ви, коли це все виконали, натискайте Wallet. У вас вже є тут кошти, наприклад, в Solana. Натискайте Withdraw, вводите, ну, Link Address, немає, тут натискаєте. Тоді комісія ось така 2 цента. І вводите суму. Мінімальну. Ну, мінімальну суму можна дізнатися, коли натиснете Help. Сюди натиснете, і тут уся інформація про мінімальний депозит, ну це комісії, мінімальний депозит, мінімальний вивід, як я розумію. Мінімальний вивід, зараз я вмкну, перекладач. Звичайне мінімальне виведення Solana 0,002. Звичайна комісія зняти кошти в Solana отака. В BNB, в Матіку, в Тоні. Один тон мінімальний вивід, комісія отака. Тому дивіться перед тим, як депозитити якісь кошти сюди або виводити. Далі, перейдемо до обміну. Ви тут, коли задепозитили кошти, можете обміняти, наприклад, Matic, XRP вибрав, на тон, наприклад. Якусь суму, там, наприклад, 10 тонн буде в нас, ой, 10 матіків буде в нас, перекладач, може, трошки Wi-Fi, сайт. Зараз спробую ще раз вести, чому це так. О, 100 це 7 тонів, 10 це в нас 0,79. Далі дашборд. Так все виглядає wallet. Тут є якісь ігри, казино, тому не переходьте туди. Просто так просто можна задепозитити кошти. З тоном тут потрібно буде вводити, підтверджуємо. Що ми тут підтверджуємо?
Що як. Ага. Для депозиту потрібно як тег, так і адрес. Депозиту без тегу призведе до постійної втрати коштів. Підтвердити. Адреса. Це у нас іде тег, можна так сказати, який вводиться, як я використовую гаманець Тон, то там коментар написано, вводиться ось таке число. Це в нас іде як мемо. Тому його потрібно буде вводити, бо можуть просто зникнути кошти. Зараз я перейду в Tonkeeper, поясню. Ось як я надсилаю кошти, в мене коментарі. Ну, коментарі написано. І сюди я ввожу ці всі, це 80, 74, це в нас мемо. Сюди вводиться адреса і кількість тонн. Хто використовує Tonkeeper, той знає. Нагадаю, хто вводить, депозитить. Матік тут одна адреса, Solana, тут немає мемо. Ну, ось так. Ось такий простий гаманець. Зараз я перейду, покажу, як я буду обмінювати матік. У мене трохи матіка на гаманці, не на цьому, на тон. Все, перейшов на свій гаманець FaucetPay. У мене, як ви бачите, тут лежить 5 доларів 90 центів, ну 6 заокруглим матіку. CoinSwap я натискаю. Ввожу матік, тон, максимальна сума. Це буде в мене 0, чекайте, чому 0,99? Давайте конвертуємо. Тасія. Відкриваємо дашборд. Wallet. Комісія 30 центів обмінюєте. Кожна своя комісія. Тому в мене така сума. Тон зараз ціна 5 доларів 72 цента. Тому я й отримав 0,9 тона. Бо комісія є і за обмін. Я використовую цей гаманець, тому що тут нижча комісія, чим виводити просто кошти з біржі на Solana гаманець, а з кимось домовлятися, щоб там маті комусь перевести, а він тобі Solana великий такий.
Може бути мінус в гаманці, якщо та людина просто видалить той чат, яким ви переписувалися, на рахунок обміну коштів. Тому таке цікаве відео, я зараз виведу кошти. Можете зараз бачити десь зображення того, що мені прийдуть кошти. Тому всім дякую за перегляд відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ось таке цікаве відео. Всі посилання будуть в моєму телеграм-каналі. Очікуйте цікаве відео про мій YouTube канал. Тому всім до побачення.